Тільки цього літа і травня. Тиша, день і ніч. Мер працює у себе у деревні. Ось тут починається все непорозуміння. А, що відбувається? А, а, а. Тільки все обертається обертом. Коли зникає лідер, то відкриваються блоки правди. Тільки ти можеш врятувати мера, Андрій. Тільки ти. Куда пропав мер деревні номер одинадцять? Знає тільки відповідь він. Ендер Дракон. Скоро на Ютубі в кінці травня, тридцятого травня і першого червня. Друга серія і третя десятого червня. А далі побачите. Тряу. До кінцевих зустрічей в серіалі "Куда пропав мер деревні номер одинадцять".